Сьогодні покажу, як зробити реставрацію квадрату. Сьогодні будемо реставрувати квадрат гелем від Лукум Smart в номері один. Це сакура, такий гарний колір. Я вже підготувала нігті до покриття. Беремо і добудовуємо стінки. Так як гель ріденький, ми періодично будемо його підсушувати. Добудовуємо другу. Далі, тепер ми можемо перекрити весь ніготь. Набираю невеличку каплю, роблю мокру підлогу. Знімаємо липкість і опилюємо. Паралельно ми ставимо пилочку і пиляємо цю сторону і пиляємо цю сторону. Бачимо, що вже вимальовується чіткість. Далі підставляємо пилочку під низ, підбираємо нижні паралельки, підбираємо з цієї сторони, опилюємо зверху. Коли вже є чіткі лінії, ми прибираємо довжину. Як у нас утворилася товщина на торці, ми випилюємо все. І ось такий тоненький відреставрований ніготь у нас вийшов.